Друзі, всім привіт! До вашої уваги демісезонні тактичні костюми Softshell на флісі. Куртки, штани можна окремо. Вони ж в нас є і зимові костюми. І так, друзі, наружна тканина Softshell не промокає, не продувається. Внутрі йде фліс. Так же саме і штани внутрі йдуть на флісі. І так, невеличкий відеогляд. Да? Ідуть два кармана передніх на хороших тракторних замочках, потом по одному карману на кожному плече йдуть. І з одної сторони, і з другої сторони. Акуратний класний капюшон з козирьком. Застягується під саме горло, то есть нічого не продує, не шию. По бокам йдуть регулювачні затяжки на резинках. Не забуваємо, друзі, що йдуть всі статутні міста під шеврони, місто під погон, під групу крові, під позивной. На рукавах йдуть регулювачні застежки на липучках. Поясничка йде занижена, і по бокам теж йдуть регулювачні затяжки. Очень хорошо сидить, класно смотрится. Взагалі відшивається з 42 по 60, то есть і на жінок, і на чоловіків. Відеоогляд штанів, да? Ідуть два передніх кармана, утеплених на флісику. Потом по бокам идут карманы на хороших тракторных замочках, которые пропитаны, прорезинені, водонепроникні. Хорошие глубокие карманы. И с одной стороны, и дивимся, и с другой стороны. Потом сзади еще идет два кармана, глубоких, хороших. Поясничка завышена, можно під широкий ремень. И сразу же під них вот такие вот прекрасные можно перчаточки демисезонні с таким хорошим кастетом. В чорному кольорі. Конечно, до демисезонного костюма будуть пасувати отакі от демисезонні тактичні кросівки. Натуральна шкіра, вставки кордури, поліуретанова підошва, прошиті, проклеєні нейлонові шнурки. Кросівки також ідуть і на жінок, і на чоловіків з 36 по 46 розмір. Плюс великани 47-48, теж ми їх відшиваємо. Або можна взяти отакі от ботиночки на півчеревики демисезонні з 36 по 46. Або отакі от, які йдуть повністю шкіряні з суцільної шкіри. Або отакі ягуари з посиленим носком і суперплотною посиленою підошвою з 40 по 46. Або демісезонні берці. Дуже комфортний, легкий, класно присідається, не сковує рухів. Для замовлення пишіть на Viber.